Феєрія мандрів на південь і північ, феєрія мандрів на захід і схід, феєрія мандрів, екватор і Грінвіч, феєрія мандрів відкриє весь світ. Феєрія мандрів – це подорож світом, феєрія мандрів.
Розкішні готелі, пальми, вічно синє море та завжди прекрасні та вишукані жінки. А ще променад des Anglais, битва квітів, звичайно, ви вже здогадалися, це Ніцца. Прогулянку одним з найпрекрасніших міст Європи вам дарує туристична компанія «Феєрія». Феєрія – життя без подорожей одноманітне та сумне. За тридев'ять земель, за горами, за морями лежить дивовижне королівство. Саме так можна було почати розповідь про Ніццу. Адже це по-справжньому казкове місто. І прогулюючись його затишними вулицями, просоченими історією та мистецтвом, з головою занурюєшся в культурне життя світової столиці бомонду, котра з самого початку свого існування стала невичерпним джерелом натхнення для культурної спільноти планети. Приморському бульвару Променад des Anglais Ніцца завдячує своєю світовою славою. Романови, Габсбурги, англійські аристократи колись виходили сюди на променад, а зараз черга за нами. Англійська набережна сьогодні – це не тільки найголовніший символ Ніцци, це ще й одне з найромантичніших місць у світі. Широкий бульвар виходить на бухту і тягнеться уздовж шести кілометрів чудових пляжів. Саме сюди любила виходити на променад аристократія дев'ятнадцятого століття. Завжди залюднена та квітуча набережна була колись усього лише стежкою в два метри завширшки. І саме англієць, преподобний отець Льюіс Вей, у тисяча вісімсот двадцятому році почав облаштовувати її за власний рахунок. Місцеве населення одразу стало називати набережну «Променад des Anglais» – «Дорога англійців».
Відпочивати в Ніцці приємно навіть взимку. Тепле сонце, повітря, насичене морем, привітні люди і неповторна атмосфера. Як на мене, то немає найкращої пори, щоб приїздити сюди. Ніцца прекрасна і в золотистих шатах осені, і в зеленому вбранні весни. І кожного разу вона особлива та неповторна. Кожного разу відкриваєш для себе щось нове і мимоволі в ній розчиняєшся. А найзнаменитіша будівля на набережній – візитівка Ніцци – отель «Негреско». За всю свою довгу історію готель «Негреско» вперше переживає реставраційні роботи. Тож, коли приїдете до Ніцци, найвідоміший готель міста зустріне вас у всій своїй красі. Працювати готель почав з тисяча дев'ятсот тринадцятого року, і його неокласичний стиль та сервіс високої якості відразу прийшлися до смаку численним гостям міста. Названий він на честь свого господаря Анрі Негреско, який свого часу об'їздив увесь світ. Він зупинявся в найкращих готелях, щоб потім створити свій палац, неповторний та водночас надзвичайно комфортний. І це йому вдалося. Вже за перший рік роботи Негреско приніс рекордну суму прибутку – вісімсот тисяч старих франків золотом. А в золотій книзі готелю залишили свої автографи Пікассо, Далі, Хемінгуей, Коко Шанель, Черчилль, Рокфеллер та багато інших акторів, художників, політиків, музикантів та мільйонерів. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році готель отримав статус історичної пам'ятки та охороняється законом. Щоб зрозуміти, як Ніцца зі скромного рибацького поселення перетворилася на один з найелегантніших світових курортів, раджу вам відвідати музей Массена. Цей музей заслуговує особливої уваги, адже в його стінах зберігаються артефакти, які розкажуть багато цікавого про неймовірну історію цього міста. Розташований він у старій будівлі кінця дев'ятнадцятого століття, що робить його ще більш захоплюючим. Та окрім історичних експонатів, музей багатий також витворами мистецтва, які дивують своєю французькою витонченістю.
И Ницца очень культурный город, потому что там мы имеем двадцать музеев и галерей, и это одна из самых красивых зданий. Генерал Массена это подарил городу. Вся история, которая можно, которую можно посмотреть, она находится в этом музее из Ниццы и из Лазурного берега. Есть тоже первый этаж, второй этаж, и здесь можно показать мебель, и картины, и тоже очень красивый парк, который снаружи.
Музей вражає своїми розмірами та кількістю старовинних речей. Три виставкові зали, об'єднані спільною тематикою, розповідають про історію Ніцци з часів середньовіччя і до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. І це тільки на першому поверсі. Високі стелі та широкі, оформлені з аристократичною розкішшю кімнати, створюють винятковий настрій, саме такий, який потрібно для мандрівки захоплюючими сторінками історії. Уродженець Ніцци, легендарний наполеонівський маршал Андре Массена, в цьому палаці ніколи не жив, та й будівля була споруджена через багато років після його смерті, але передана місту правнуком знаменитого полководця. Тут представлено понад п'ятнадцять тисяч безцінних експонатів, серед яких колекції зброї, скульптур, фотографій, картини місцевих художників і навіть деякі особисті речі Наполеона Бонапарта.
Связи тоже между Наполеоном и Ниццей были очень э, близкие, потому что Наполеон имел своих друзей, э, которые жили в Ницце.
Феєрія мандрів.
Ніцца – це надзвичайний культурний осередок. Тут майже на кожному кроці є музей чи галерея. Тому, щоб не втрачати час, варто заздалегідь спланувати маршрут. Прогулянку містом раджу розпочинати з офісу по туризму, де ви можете отримати всю необхідну інформацію, а також придбати квитки на різні заходи. Завжди привітні та приємні співробітники офісу не тільки розкажуть, а й покажуть на мапі ті місця, які неодмінно треба відвідати та сфотографувати на згадку. Порадять, де можна зупинитися, пообідати та просто додадуть впевненості в мандрівці. До речі, дуже зручно, адже тепер вам не доведеться катувати своєю ламаною французькою місцевих жителів численними проханнями показати дорогу до бажаної пам'ятки. О, Корсика, dimanche quatorze février, merci. І саме тут ви можете купити квитки на карнавал. Yes! Merci!
Феєрія
Шанувальники здорового способу життя запевняють, що гартування холодною водою зміцнює і тіло, і дух. І хоча середня січнева температура моря в Ніцці приблизно тринадцять градусів, зайти у воду наважуються далеко не всі. Та купатися треба, адже добра традиція купання у морі перед карнавалом існує вже багато років, і порушувати її не годиться. І щоб підтримати місцевих та відчути себе французьким моржем, я теж вирішив побовтатися у воді. Як говорить українське народне прислів'я, що нам холод, коли козак молод. Таке екстремальне купання активно підтримується костюмованими музиками з берега, ну і, звичайно, пильно контролюється рятувальниками з човнів. Безпека передусім. Після такого несезонного купання прилив життєвих сил відчувається як ніколи. Одним словом, сюпер! Після такої водної процедури головне насухо витертися рушником і можна далі продовжувати веселитися.
Et pendant que vous êtes là, bien entendu, que vous écoutez, vous qui êtes à Nice, qui avez des parents à Nice, qui avez des enfants à Nice, je tiens à vous signaler que mardi après-midi, mardi après-midi, c'est très important, puisqu'après...
А зараз ми з вами знаходимося саме у тому місці, де створюються всі ці карнавальні дива. Цю справжню фабрику казки називають будинок карнавалу. Тут різноманітні герої епічних та сучасних мотивів готуються до свого незабутнього променаду набережної Ніцци, щоб повеселити людей та назавжди увійти в історію карнавалу. У цьому величезному, грандіозному ангарі знаходяться двадцять платформ, які будуть брати участь у параді Корсо Карнавалеск. Для створення цих персонажів витрачають багато зусиль. Для початку працівники будують міцний металевий каркас, а вже потім його художньо обшивають пап'є-маше, розмальовують і виходять ось такі от гігантські мультяшки. А зараз ми маємо змогу поговорити з людиною, яка вже шістдесят років, шістдесят, займається організацією карнавалів. Жан-П'єр Повінья.
Саме так, ось вже шістдесят років я цим займаюсь.
Bon, ben, ça fait soixante ans, comme vous disiez tout à l'heure, que je fais carnaval.
І зараз у нас зовсім мало часу до відкриття карнавалу.
Et là, on est à vingt-quatre heures de jour J. Et disons que maintenant, ça urge beaucoup parce qu'on a fait des chars merveilleux cette année comme les autres années.
Ми зробили прекрасні платформи цього року. Вони живіші, імпозантніші, більш анімовані, і ми дуже задоволені своєю роботою.
Mais cette année, il y a des choses qui sont plus imposantes, plus animées, tout ça.
Увесь світ це побачить. Гадаю, всім сподобається.
Et ça nous fait plaisir. Et j'espère que tout le monde le retrouvera.
Я цим займаюся давно, і мої діти теж.
Et, et on a fait des choses.
У нас гарна команда, дизайнери, скульптори, кутюр'є.
Moi, ça fait des années, et avec mes enfants, une bonne équipe surtout que j'ai avec moi, aussi bien sculpteur que
Ми даруємо свято. Можна сказати, це моя мрія.
Donc voici derrière nous la reine des grenouilles. C'est euh, celle que vous allez pouvoir voir sur toutes les affiches de, du carnaval et les programmes.
Ось за нами королева жаб, яку ви бачили на всіх рекламних плакатах карнавалу. По-карнавальному святкова, з яскравими кольорами, по-карикатурному з великими очима, величезним обличчям, багато механіки, пневматики, гідравлики і, звичайно, анімації, які, гадаю, приваблять увагу глядачів.
Très carnavalesque, de couleurs très vives, avec euh, une caricature, des yeux très très gros, une, une grosse gueule et beaucoup de mécanisation, beaucoup de, de pneumatiques, d'hydraulique, enfin beaucoup d'animation qui, euh, je l'espère, va, va attirer le regard de, de beaucoup de, de spectateurs.
У нас залишилося мало часу, але треба ще зробити багато роботи.
Et euh, bon, comme vous pouvez le voir, on est quand même euh, euh, très proche de la fin, mais c'est pas complètement.
Гарно пофарбувати все, налаштувати, щоб композиція мала завершений вигляд. Лише уявіть, що зовсім скоро все це буде рухатися, підійматися, опускатися, підсвічуватися, крутитися. І це буде карнавал, це буде справжня феєрія життя. Феєрія мандрів. І ось нарешті довгоочікувана мить настала. На вулиці, у всій красі та величі з'являються господарі цьогорічного свята. Головний герой – величезний король карнавалу, який зі своєю поважною свитою найрізноманітніших істот буде веселити публіку та дарувати прекрасний настрій. Особливу радість свято приносить дітям, адже подібних героїв можна побачити хіба що в мультиках, а тут казка стає реальністю. Триповерхові велетні ляльки дивують своєю органічністю. У кожної своя роль і призначення. Уявіть собі, скільки сили та фантазії було витрачено на цих символічних персонажів, якщо їхня вага досягає двох тонн, а висота сягає від восьми до дванадцяти метрів. Кожного року для карнавалу задається спеціальна тема, якій присвячується свято. Якщо раніше теми карнавалу були нейтральними, то останнім часом стало модним обирати яку-небудь актуальну проблему. Так, темами карнавалів останніх років були, наприклад, проблеми глобальних змін клімату, клонування, а один був присвячений навіть введенню європейської валюти євро. Часто героями цього заходу стають ляльки відомих світових політиків. І в цьому немає нічого страшного, адже це карнавал, і його учасники мають право сміятися будь-над ким, навіть над хуйлом. Тим паче, що психологи запевняють, сміх над сильними світу цього знімає стрес.
А саме цей карнавал звертає увагу на екологічний стан землі, який увесь час тільки погіршується. І тому його назвали «Король блакитної планети». Кожен карнавал є оригінальним і неповторним. Організатори і учасники сприймають цю подію не як роботу, а як пристрасне захоплення та навіть покликання. Карнавал в Ніцці настільки популярний, що кожного року тут святкує більше мільйона людей і немає жодного, хто залишився б незадоволеним. Це свято носить міжнародний характер. В ньому беруть участь більше тридцяти п'яти країн світу. І хто знає, можливо, і Україна якось стане учасником цього грандіозного дійства.
Kata réalisé sur la place Masséna, honneur aux combattants chinois.
Наша земля дуже хвора, досить над нею знущатися, досить її гвалтувати. Її треба рятувати терміново! Після насиченого емоціями карнавального дня хочеться перепочити від шумних барабанів та галасливих труб і відновити сили організму смачною вечерею. Численні ресторани міста завжди раді любителям смачненького, а їхнє меню – це цілий кулінарний роман. Вишукані страви готують із найсвіжіших продуктів і подають у найкращому вигляді, адже кожен такий заклад цінує своїх клієнтів. До вечері обов'язково французьке вино, тому винна карта досить чимала. І повірте, несмачного вина випити не доведеться. Ресторан в Ніцці – це місце, де від їжі отримуєш естетичне задоволення. Отож, як говорять французи, bon appétit! У-у-у. Мерсі. Кухня в Ніцці може вам запропонувати не тільки салят нісуаз, а значно більше. Для тих, хто любить гарно поїсти, пояснюю. Море дає рибу та морепродукти. Навколишні села ніжну баранину, провансальські трави та прянощі. А ще найсмачніша олива. Смачного!
Коли на Ніццу сходить його величність вечір, набережна спалахує ліхтарями. Неначе метелики, на яскраве світло злітаються люди на центральній площі. Сидять в ресторанчиках, в кав'ярнях та й просто насолоджуються життям. Вечірня Ніцца – це щось незабутнє. І в цей час тут починається зовсім інше життя. Якщо вдень містом прогулюється багато народу, то вночі його вулиці стають ще більш залюднені.
Уявляєте, містом побратимом Ніцци є наша рідна Полтава. То може вже невелика відмінність між нами, українцями та французами. Але, як відомо, найкращий спосіб усе перевірити – це відчути на собі. Тож не лінуйтеся, вирушайте на відкриття Кот д'Азюр, на відкриття французької рив'єри. А з вами гуляв я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Побачимось до наступних курортів!